Усім привіт! Мене звуть Вікторія, і в цьому відео хочу вам розповісти трішки про 29-ту школу, в якій я навчаюсь. Отож, спершу, як ви тільки зазирнете до навчального закладу, ви зможете побачити мальовничий дизайн, який захоплює подих та вражає своїми яскравими кольорами. На стіні нашої школи є цитата Тараса Шевченка: «Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь». Це як мотивація та підштовх для учнів до навчання та саморозвитку. Ось так проходять наші уроки. Вчителі швидко, а головне якісно пояснюють матеріал. А це наша їдальня, де завжди можна ситно пообідати чи перекусити смачною випічкою. До речі, в нашій школі є учнівський парламент, де учні мають змогу розвиватися, працювати в команді, створювати та втілювати власні проекти, комунікувати тощо. Завдяки парламенту школа начебто розцвіла, та монотонні сірі будні перетворилися в яскраві цікаві дні для учнів. Тож діти із захопленням приходять до школи і радіють.